Шлагбаум посеред двору завадив урятувати дідуся з охопленої полум'ям квартири. Ферма смерті. В кинутому обійсті місяць у муках помирали тварини. Завірюхи та ожеледиці негода з півдня прийшла і на північ країни. Через сильні пориви вітру в місті Ходорові на Львівщині завалилася стіна в п'ятиповерхівці. Обвал стався від першого по останній поверх уздовж прибудови для сушки білизни. За попередніми висновками надзвичайників, руйнування сталося через надпотужний вітер, якого не витримали цегляні конструкції. Люди всі цілі. Внаслідок падіння уламків пошкоджено газопровід. Несучі конструкції будинку не постраждали, відтак загрози руйнування житлового будинку немає. Водопостачання та опалення у мешканців є.
Зруйновано стіну житлового будинку поруч із сходовою клітиною. Це приміщення для сушки білизни. Стіна не є несучою, тож загрози в подальшому для руйнування житлового будинку немає. Також немає і загрози для місцевих мешканців. Немає потреби їх відселяти та чи переселяти.
Погіршення погодних умов очікується майже по всій Україні. Дужі морози зміняться хуртовинами та ожеледицею. У більшості областей синоптики штор... оголосили штормове попередження. Детальніше про примхи природи розкажуть наші кореспонденти.
І ще напередодні українці страждали від тріскучих морозів. Були навіть жертви холоду. Із обмороженням обох ніг третього ступеня в лікарню потрапив п'ятдесятидворічний мешканець селища Верхнього, що на Львівщині. По області це вже третій випадок. Один із них був смертельний. Чоловік замерз просто неподалік зупинки громадського транспорту. Утім, холоднеча відступає. Нині синоптична мапа України кардинально змінилася. Значно потеплішає, але здійметься вітер. Це головно п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, але місцями в західних областях до двадцяти п'яти, а в Карпатах і взагалі до тридцяти. І сніжитиме на Вінниччині і північних областях попереджують про ожеледь і налипання мокрого снігу. Та такого колапсу, як напередодні Нового року на півдні України, у гідрометцентрі заспокоюють, не буде. У Києві мело від самого ранку. Сніг був головно дрібний, але кучугури таки з'явилися. До того ж відчувалися сильні пориви вітру. Все, як обіцяли синоптики, які напередодні оголосили по Києву та області штормове попередження. На боротьбу зі стихією у столиці стали понад півтисячі одиниць снігоприбиральної техніки. Про це заявили в київській адміністрації. Утім, знімальній групі «Свідка» на очі вона не трапилася, принаймні у спальних районах міста. Проте активно прибирали в середмісті столиці не тільки машини, старалися і люди.
Хуртовини, ожеледицю і налипання мокрого снігу прогнозують, що протягом мінімум доби. Тоді погода потроху заспокоїться. Олена Ткаченко, Святослав Мелешкін, ен те ен.
п'ятдесят населених пунктів знеструмлено через негоду на Львівщині. Через хуртовину і сильні пориви вітру до двадцяти п'яти метрів на секунду вийшов із ладу дев'й-, вийшла із ладу дев'ятнадцять ліній електропередач і спрацювала автоматика. Повністю без світла залишилося тридцять дев'ять сіл. одинадцять знеструмлено частково. двадцять п'ять бригад енергетиків упродовж дня лагодили лінії. До робіт залучили півтори сотні працівників обленерго. В Державній службі з надзвичайних ситуацій просять населення не втрачати пильності і дотримуватися правил безпеки. Адже найближчої доби погодні умови залишаться складними. Синоптики прогнозують заметілі, ожеледицю та налипання мокрого снігу. Шлагбаум і стихійні прибудови завадили порятунку людини в Умані. У квартирі на останньому з дев'яти поверхів будинку ввечері спалахнула пожежа. Вогнеборці прибули швидко, але дістатися місця займання не змогли. Рятувальна операція закінчилася суцільним потопом. Будинок залишився без світла, а самотній пенсіонер загинув, так і не дочекавшись на допомогу.
Ввечері мешканці дев'ятиповерхівки відчули запах диму, викликали рятувальників. На місці вже за лічені хвилини були три пожежні машини, та дістатися вікна, охопленої полум'ям квартири, було неможливо. Проїзд спецтранспорту з одного боку перекрив шлагбаум, з іншого – прибудова кав'ярні місцевого підприємця. На зухвальство сусіда-бізнесмена мешканці скаржилися не раз.
Ми вже не раз говорили за ці пристройки, за оце все, але всім все було. За які пристройки? Ну, дивіться, пожарка ж не може приїхати. Тут пристройка, спереді пристройка там є.
Надзвичайники вирішили прокладати пожежний рукав через усі дев'ять поверхів і швидко взялися до роботи. Але на півдорозі шланг луснув, не витримав тиску води. У під'їзді почала господарювати ще одна стихія – суцільний потоп. Мешканці будинку кинулися вичерпувати воду, та через низьку температуру сходи дуже швидко перетворилися на ковзанку. А потім іще одне лихо. Вимкнули електрику, аби не сталося короткого замкнення. Перелякані люди в халатах і капцях почали вибігати на двір.
Вжиття ефективних заходів було утруднене тим, що під'їзди до даного житлового будинку перекрито шлагбаумом, що є порушеннями правил пожежної безпеки. Пожежа відбувалася в закритому приміщенні, де було утворено значна кількість тепла та е, безпосередньо відбувалося горіння. Для цього було подано значна кількість вогнегасящих речовин.
Полум'я приборкали лише за годину. Господаря охопленої вогнем оселі врятувати не змогли. У квартирі надзвичайники виявили вже обгоріле тіло пенсіонера, шістдесятиоднорічного інваліда-самітника. Рідних дідуся сусіди ніколи не бачили. Припускають, лихо сталося через згубні звички чоловіка. Полюбляв перехилити чарку та курив у ліжку.
Він тут сам жив один, да. Він тут жив один.
Взагалі один. До нього ніхто майже не ходив. Майже.
Ага.
Майже. Ну, до нього ходили деякі люди, але взагалі ходили, ви розумієте, які люди до нього ходили. Такі самі, як і він.
А він випивав чи ні?
Не то, що випивав, він дуже випивав.
Що спричинило пожежу, рятувальники ще з'ясовують. Чи відповідатиме підприємець за свої шлагбауми та прибудову, які завадили роботі надзвичайників, наразі невідомо. Експертна комісія вже розпочала розслідування та обіцяє з'ясувати, чи був шанс врятувати людину. Інна Дудченко, Сергій Кацан, Черкаська область, ен те ен.
Смерть від електрогрілки. На Дніпропетровщині в одній з лікарень на пожежі загинула пацієнтка. Білизна прикутої до ліжка жінки спалахнула через коротке замкнення в електроприладі. Попри реанімаційні заходи, врятувати бідолашну не вдалося. Деталі жахливої історії в матеріалі Артура Терещенка.
Трагічний випадок стався у третій міській лікарні Кривого Рогу.
Ничего не предвещало э, беды. Врачебный, сестринский обход, э, все благополучно. Э, в двадцать два часа все больные в этом отделении легли спать, выключили свет и легли спать.
Приблизно за півтори години чергова медсестра помітила, що з палати клубочиться густий дим. На той час у приміщенні, де вже вирувало полум'я, була лише одна пацієнтка.
Вошла в палату. В палате отмечалось задымление а, полностью в связи с тем, что дверь была закрыта и окна а, в холодное время тоже а, закрыты. Э, Была вызвана эм че эс.
За лічені хвилини до місця подій прибули кілька пожежних підрозділів. До охопленої полум'ям палати надзвичайники діставалися за допомоги автодробини.
Первое подразделение э, в ходе разведки обнаружило труп женщины в палате на четвертом этаже э, с ожогами конечностей тела. Второе подразделение с, э, медика... с представителями медучреждений эвакуировало с четвертого этажа людей, которые были в зоне задымления.
Жінці, що вчаділа, було п'ятдесят чотири роки. Вона лікувалася в ендокринологічному відділі і через тяжку хворобу була прикута до ліжка. За попередньою версією, лихо сталося через коротке замкнення в електромережі. Спалахнула електрогрілка, на якій і лежала пацієнтка. Нині за фактом нещасного випадку розпочате кримінальне провадження. Чи є вина медперсоналу, стане відомо по завершенню слідства. З Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Самсонов, ен те ен.
Просто на автостоянці в Рівному загорівся автомобіль «Пежо». Займання, яке виникло зненацька, близько десятої ранку помітив охоронець. Чоловік негайно викликав пожежників. Ті з'ясували, що зайнялося в моторному відсіку. Вогонь швидко розповсюджувався, міг вибухнути бак із пальним. Загасили машину оперативно. Основна версія лиха – замкнення в електродротах.
Рятувальникам знадобилося три хвилини, щоб локалізувати пожежу і не допустити поширення вогню в салон машини. Вогонь знищив моторний відсік та пошкодив капот автомобіля, панель, лобове скло та акумуляторну батарею. Причина пожежі та розмір збитків встановлюються.
Водій «Жигулів» загинув, його тринадцятирічна донька з важкими травмами голови та кінцівок у лікарні. Це наслідки кривавої Д Т П на Дніпропетровщині. Аварія сталася на київській трасі. За висновками експертів, власник копійки значно перевищив швидкість. Через складні погодні умови чоловік не впорався з кермом, злетів у кювет і врізався в дерево. Розбитий автобус ущент понівечена іномарка, її тридцятитрирічний власник із травмами в лікарні. В самому Дніпропетровську сталося лобове зіткнення. Водій буса твердить, за мить до удару водій легковика ледь не збив пішохода, що несподівано вибіг на дорогу. Уникаючи наїзду, власник Рено різко вивернув ліворуч і вилетів на зустрічну просто на автобуса.
Автомобиль принял, я так понял, экстренное торможение. Его начало разворачивать, и вот все случилось.
Невдалий обгін на засніженій дорозі, знахабнілий шофер, що накоїв лиха через власну самовпевненість, а також перехожий, який потрапив під колеса легкового автомобіля, а потім утік. Приголомшливі ситуації в об'єктивах відеокамер в щоденній добірці від Павла Прядка.
Обгін, що виконує знахабнілий водій легкового автомобіля, потрапив до об'єктива відеореєстратора. Заметіль. Видимість на дорозі дуже погана. Машина мчить зустрічною смугою, аби випередити вантажівку. Й ось неприємна ситуація. Водій іншого автомобіля й гадки не мав, що йому просто назустріч буде мчати машина. Він з'їхав з траси, усі, на щастя, живі. А ось винуватець цієї Д Т П навіть не зупинився. Власник цього відео був нетверезий за кермом своєї машини. Якоїсь миті він з усієї сили тисне на газ і починає гнати вперед вузькими вулицями. Та далеко заїхати не зміг. З водієм все добре, а автомобіль після зіткнення, самі розумієте, в якому стані. Вискочив на трасу «Дістань». Водій «Міцубіші» виїжджає на головну дорогу просто перед власником цих кадрів. Зупинитися неможливо. Від удару «Міцубіші» ледь не влетіло у вантажівку, що їхала зустрічною. Ця аварія з хеппі-ендом. Ніхто з людей не постраждав. І на сам кінець про перехожого порушника. Чоловік кидається через дорогу в забороненому місці, але... Чоловік миттєво підводиться і тікає. Павло Прядко, ен те ен.
Ферма смерті. На Львівщині десятки тварин загинули на покинутій фермі. Власник господарства зник восени. Відтоді звірі та птахи не мали що їсти. Активісти-екологи разом із правоохоронцями таки змогли потрапити на приватну територію. Там побачили жахливу картину – клітки з численними трупами. Звірі гинули в муках, з голоду навіть гризли дерев'яні балки. Врятувати вдалося лише десяток тварин.
На цих аматорських кадрах ферма місцевого багатія в селі Лишні. Сам він зник у вересні. За неофіційною інформацією, втік за кордон від якогось переслідування. Впродовж кількох місяців у покинутому обійсті гинули від голоду тварини. Екологи і правоохоронці не змогли точно підрахувати тіла. Частина вже розклалася. Трупи примерзли одні до одних. За приблизними підрахунками загинуло півсотні птахів і тварин.
Було спочатку шістдесят овець, тобто з них залишилось сім, знайшли десь п'ятнадцять. Можливо, остальні всі покрали просто. Також знайдено десять поні мертвих, і дві лами, і чотири страуси, ну і багато різної декоративної птиці.
Покинуті тварини спочатку їли запаси трави та сіна, згодом почали гризти дерев'яні загорожі. Найбільше загинуло овець.
І дорослі є загиблі більше десятка, і молоді, молоді новонароджені так само загиблі, загинули і за те, що не, мамам не було чим їх годувати.
Вижили лише ті, що зуміли вирватися з кліток. Це лише десять тварин. Вони бродили по фермі і їх підгодовували місцеві.
Ну, це однозначно більше місяця. Однозначно. Причому частина тварин загинула досить давно, ще в теплий період сезону, оскільки трупи практично напіврозкладені, і частина є дві чи три особини буквально от, може, тиждень, може два тому. От, тому що тільки-тільки почали їх щурі їсти.
Знав про смерті тварин і сільський голова, проте мовчав. Таку позицію він пояснив активістам просто. Зниклий власник ферми багато зробив для церкви.
Почав нам розказувати, що це дуже хороший чоловік, який на церкву дає гроші, там капличку побудував в церк-, в селі. Це просто такий місний буржуйчик, цар, який, який тримає все село за свій, за свій кошт. Він тримав просто для, для себе, для розваг. Тобто просто, щоб тримати тварин.
До активістів екологічної організації зателефонував хтось із селян кілька днів тому і повідомив, що на фермі конають тварини. Екологи разом із міліцією отримали рішення суду і лише тоді потрапили за огорожу. Правоохоронці вже розпочали кримінальне провадження.
За даною адресою виявлено факт жорстокого поводження з тваринами. Санкція даної статті передбачає максимум до арешт до шести місяців. На даний момент проводяться слідчі дії і щодо встановлення місця знаходження приватного підприємця.
Двох врятованих поні, сімох овець і ламу відвезли до Львівського екологічного центру. Насамперед їх відгодують і полікують. Вже потім вирішуватимуть, куди тварин прилаштувати. Відомо лише одне – на ферму смерті вони ніколи не повернуться. Вікторія Балицька, Михайло Зернюк, Львівська область, ен те ен.
Нападник намагався забрати десять тисяч гривень в людей, які нібито завинили йому за виконання ремонту. З ножем чоловік удерся до будинку шістдесятирічного селянина з Житомирського району. Розбійник звинувачував господаря, що той не доплатив за роботу. Хазяїн із переляку віддав тисячу гривень, яку мав на руках. По решту здирник планував прийти згодом. Утім, постраждалий звернувся до міліції. сорокатрирічного рекетира знайшли й затримали. З'ясувалося, що він не раз намагався заробляти в такий спосіб. Якось хотів забрати гроші в житомирця, але отримав в обличчя і вгамувався.
Я прийшов забрати в нього, він мені должен десять тисяч гривень. Та й так вийшло.
Наразі йому обрано міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Слідчим відділенням Житомирського райвідділу розслідується кримінальне провадження, передбачено частиною третьою статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України, тобто розбій. Санкція статті за даний злочин передбачає позбавлення волі від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Шахрайство з-за ґрат. Засуджений обдурював пенсіонерів, навіть не виходячи з тюремної камери. Чоловік телефонував і вимагав гроші за допомогу родичам, які нібито потрапили в біду. Літні люди несли посередникам усі свої заощадження, доки правоохоронці не розшукали шахрая.
Канівська пенсіонерка прокинулася вночі від дзвінка. Жінці здалося, що телефонує онук. Хлопець благав про допомогу. Сказав, потрапив за ґрати і тепер йому потрібні гроші. Бабуся віддала все, що було – півтори тисячі євро.
Я так испугалась, что сказали, что до пяти лет тюрьма ему грозит, а он находится в СИЗО. У нас были дочкины деньги, и вынесла их на, на улицу. Он мне сказал, подойдет Вова, вы ему отдадите эти деньги. Это моего следователя, он сказал, водитель.
Лише через годину після пригоди пенсіонерка здогадалася зателефонувати онукові. Він про СІЗО, звісно, нічого не знав. Тоді вже і бабуся, і хлопець звернулися до правоохоронців. Там їм розповіли, останнім часом у місті так ошукали вже двох людей. Усі жертви – жінки похилого віку.
Було встановлено, що до скоєння даних злочинів причетні особи, які вже відбували покарання і знаходилися на даний момент в місцях позбавлення волі, зокрема на виправних установах Київської області. В подальшому було, даних осіб було задокументовано, проведено всі відповідні слідчі дії.
На тепер розпочате кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». Підозрюваним в'язням загрожує додатково до трьох років позбавлення волі. А правоохоронці попереджають, аби не спійматися на гачка зловмисників, варто дотримуватися простих порад.
Заспокойтеся, перевірте розмову і за- і передзвоніть тому, хто потрапив у біду. Якщо телефон відключений, зв'яжіться з його колегами, друзями для уточнення інформації.
Хоча занепокоєння за близьку вам людину заважає мислити трезво, слід зрозуміти. Якщо незнайома вам людина телефонує і вимагає перевести на якусь адресу грошову суму, це шахрай.
Якщо ж зловмисники називаються співробітниками міліції, треба запитати, з якого вони підрозділу, поточнити посаду та звання. Потому варто одразу телефонувати сто два, повідомити всю інформацію, і тоді ви зможете дізнатися, чи дійсно ваші близькі під вартою, чи вас хочуть ошукати. Ірина Васюра, Сергій Кацан, ен те ен.
Копи замість ментів. Уже за півроку українські правоохоронці називатимуться по-іншому. Грандіозна реформа М В С передбачає створення національної поліції. Усіх нинішніх міліціонерів набиратимуть у поліцію спеціальні комісії, навіть застосовуватимуть детектор брехні. А керівника нового центрального органу призначатиме Кабмін контрактом на п'ять років. Чи допоможе зміна назви поліпшити якість роботи, розбирався Ігор Шумик.
Рятуйте, поліція! Вже невдовзі кричатимуть українці. Міліцію перейменують і створять новий центральний орган влади – Національну поліцію. Законопроект зі змінами запропонував колишній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко. Головні новації реформи передбачають такі.
Створення Національної поліції як центрального органу влади, який координує цивільний міністр внутрішніх справ, ліквідацію управлінь внутрішніх справ в областях та районах. Фахового начальника Національної поліції призначає Кабмін на контракт на п'ять років. Створення поліцейської комісії при Національній поліції, в якій більшістю членів є правозахисники та інші цивільні особи. Призначення на посади в поліції через конкурс, який проводять поліцейські комісії з використанням поліграфа. Призначення керівників поліції на контрактній основі на п'ять років. Обов'язковість узгодження місцевими радами призначення керівників поліції, громадської безпеки та дорожньої поліції, право їх зняття більшістю голосів. Право сесії місцевих рад більшістю голосів зняти будь-якого працівника поліції громадської безпеки, патруль дільничий та дорожньої поліції.
Якщо ідеї підтримають, поліцейські з'являться мінімум за півроку, прогнозують експерти. Самі ж правоохоронці певні, лише від зміни назви суть не поміняється. Варто, окрім напису, провести чищення міліційних лав і обов'язково підняти новим поліцейським зарплату.
Мені важко про це говорити, тому що, ви розумієте, сьогодні для слова поліція і міліція, якщо тільки поміняти, то це ні про що ще не говорить. Якщо поміняти. Треба сьогодні поміняти і відношення людей. Багато працівників буде і звільнених, багато потрібно буде технічних засобів, багато потрібно пропрацювати і в напрямку і заробітної платні, і забезпечення. Тобто це такий процес. І дай Боже, якщо за шість місяців це буде зроблено, я тільки радий буду.
Очікування в українців від реформи М В С як ніколи великі. Люди хочуть чесних і розумних правоохоронців. Погоджуються, зміни назріли, але чи перейменування вивіски дасть результат, сумніваються.
Какая разница от названия, они все равно ничего в Киеве не делают.
Название вообще, по-моему, ничего не поменять. Лучше бы ума набрались.
Ну, які питання можна задати на поліграфі? Чи ви, чи ви будете брати хабарі? Ну, до того ж, поліграф можна обманути. І люди, які працюють у внутрішніх органах, знають як.
Я б всіх звільнила, а потім додавала б їм зарплату в десять разів. Але на конкурсній основі набрала б, так як це в Грузії зробили, і, мабуть, тоді б якийсь толк був менше да якісніше, щоб пішли не просто люди, аби піти, а люди, які працювали дійсно на совість, це їхнє покликання було. Це було б, мабуть, саме розумне.
В Ем Ве Ес наголошують, перейменування на поліцію – це лише перший крок революційної міліційної реформи, яка буде проходити кількома етапами. Повністю нову, професійнішу правоохоронну систему українці відчують не раніше дві тисячі сімнадцятого року. Ігор Шумик, Марина Борисполець, Олег Мацкевич, Ен Те Ен.
Подарунок для бійців АТО. На різдвяні свята правоохоронці вирішили допомогти пораненим солдатам і здали кров. Стати донорами виявили бажання півтори сотні курсантів Київського училища професійної підготовки працівників міліції. Вдалося зібрати кілька десятків літрів крові.
Вони вишикувалися перед дверима рівненьким рядочком і сумлінно чекають своєї черги. Більшість курсантів-правоохоронців здаватиме кров вперше в житті.
Я вважаю, що якщо я, мені дозволяє моє здоров'я, то я повинна здати. Це мій обов'язок і, ну, допомогти пораненим бійцям і людям, які цього потребують.
Що вони захищають нашу державу. Це благородна справа їхня, яку потрібно підтримувати.
Показати приклад молоді вирішив очільник столичної міліції Олександр Терещук. Каже, уколів не боїться, кров уже одного разу здавав, тож на процедуру йде без зайвих хвилювань.
Голова не болить, все добре, гарну справу зробили, а тепер до роботи.
Перед тим, як здати чотириста п'ятдесят мілілітрів крові, донори проходять обстеження, перевіряють печінкові показники та рівень гемоглобіну.
Есть у нас абсолютные и относительные противопоказания к донорству. Допустим, после ОРВИ в течение месяца мы не берем. То есть человек переболел, должен пройти месяц после выздоровления, тогда он допускается к донорству. Обследуем на ВИЧ, гепатиты Б, С и сифилис.
Зі слів лікарів, до донорської процедури особливо готуватися не треба. Головне – не пити кілька днів алкоголю і не мати проблем зі здоров'ям. Не можна здавати кров, якщо ви протягом двох тижнів до того відвідували стоматолога чи впродовж трьох місяців до процедури зробили пірсинг або тату.
Донором крови может быть любой здоровый человек в возрасте от восемнадцати лет. Вес должен быть не менее, ну, более пятидесяти килограмм. То есть девушек стараемся на дозу четыреста пятьдесят брать не менее пятидесяти пяти килограмм, ростом не менее ста пятидесяти сантиметров.
Перед процедурою донори п'ють чай з печивом, аби одразу поповнити запаси крові, і дотримуються інших правил.
Хорошо покушать, много попить жидкости.
Физические нагрузки ограничить, из водных процедур только душ.
Нині поділитися життєдайною рідиною зголосилися півтори сотні курсантів Київського училища професійної підготовки міліціонерів та семеро викладачів. Керівництво закладу обіцяє після цього добре нагодувати всіх донорів та дати два вихідних. Марина Борисполець, Олег Мацкевич, ен те ен.
Убито братів Шерифа та Саїда Куаші, яких підозрюють у нападі на редакцію тижневика Шарлі Ебдо сьомого січня в Парижі. Тоді терористи вбили дванадцятьох людей. З будівлі було чути звуки пострілів і вибухів, видно дим. Спецоперація сил безпеки тривала у французькому містечку Демартан-Енгаель, що за тридцять п'ять кілометрів на схід від столиці. Між поліцією і підозрюваними розгорілася стрілянина. До двадцятьох людей дістали поранень. У всьому регіоні Пікардія на півночі Франції оголосили максимальний рівень загрози. До спецоперації було залучено до дев'яноста тисяч співробітників сил безпеки.
Новий збройний напад у Парижі. Зловмисник з автоматом Калашникова влаштував стрілянину біля кошерної крамниці на сході французької столиці, після чого сховався в супермаркеті. Одна людина тяжко поранена. В заручниках утримують принаймні шістьох людей, поміж яких є діти. Поліція оприлюднила імена двох підозрюваних – чоловіка і жінки. Є також інформація, що нападник може бути тим самим злочинцем, що напередодні вбив співробітницю поліції на півдні Парижа. Місце атаки оточили правоохоронці. Нігерійське радикальне угруповання Боко Харам влаштувало різанину в місті Бага на північному сході країни. Ісламісти напали на населений пункт після того, як за кілька днів до цього подолали спротив місцевої військової бази. Армію змусили відступити. Про ситуацію в місті відомо лише зі слів свідків, які встигли звідти втекти. За різною інформацією, бойовики вбили від кількох сотень людей до майже чверті населення десятитисячного міста. Потім будинки підпалили. Десять тисяч нігерійців з Баги та навколишніх територій втекли до сусідньої країни Чад. Причому багато з них втопилися, коли намагалися перепливти одноіменне озеро. У Коста-Риці зайнявся і затонув пасажирський пором, щонайменше троє людей загинули, ще четверо зникли безвісти. Судно прямувало уздовж Тихоокеанського узбережжя країни з відомого курорту Пунта-Леона до столиці Сан-Хосе. Коли спалахнула пожежа, на борту було до сотні людей. Екіпаж порома встиг подати сигнал лиха, тому надзвичайникам вдалося врятувати більшість пасажирів. Допомога лікарів знадобилася шістнадцятьом постраждалим. Причини і масштаби пожежі поки невідомі. Надзвичайна подія у Бразилії. У Сан-Паулу кілька літаків потрапили в аварію, навіть не покидаючи стоянки повітряної гавані. На них звалився дах ангара. Важка конструкція цілковито розчавила один з лайнерів, інші машини дуже пошкоджені. Рятувальники, які прибули на місце подій, не виявили під уламками людей. За попередньою інформацією, причиною обвалення могла стати сильна злива, що пройшла в цьому районі напередодні. Мілана Миронюк, ен те ен.
Тільки дивом не постраждав оператор колумбійського телеканалу, який приїхав знімати репортаж про пожежу на фабриці феєрверків. Інцидент стався у місті Гранада на південний схід від столиці країни. Здавалося, що вогонь уже затих, тож чоловік вирішив підійти ближче, аби зробити яскравіші кадри. Аж раптом стався потужний вибух, і відчайдуха хвилею відкинуло на кілька метрів. Утім, камеру з рук він не випустив і продовжив знімати, сховавшись за машиною. Тієї миті округу засипало справжнім градом святкових ракет. За словами свідків, вибухнули одразу п'ять складів із порохом. У результаті пригоди пошкоджено сімнадцять будівель і травмовані двоє людей. Я ж з вами на цьому прощаюся. Бережіть себе.